Це сама ненависна процедура усіх дівчат. Але якщо макіяж любиш робити, то і миття пензлів полюбиш. Особливо важко відмити пензлик, яким наносилася тональна основа чи кремові текстури. Щоб якісно та швидко відмити синтетичний ворс, беремо будь-яку гідрофільну олію, або ж у моєму випадку це гель для душу на основі натуральних олій та звичайне антибактеріальне мило. Спочатку пензель промиваю гелем, розчиняючи залишки косметики, та добре мию круговими рухами з милом, витискаючи з ворсу бруд. Промиваємо під проточною водою та слідкуємо, щоб вода не потрапила далі за металічну основу. Так як зазвичай ручки до пензлів роблять з дерева, ми уникаємо його псування. Після миття добре витискаємо воду та перевіряємо, чи добре вимитий пензель. Кладемо його висихати на рушник у горизонтальному положенні. А пензель із натурального ворсу миємо звичайним милом та одягаємо брашгард. Він допоможе зберегти форму та пензель висихає без деформації. Спонж для макіяжа мию тим самим способом. І пам'ятай, твої чисті пензлі – це твоя чиста шкіра.